Вітаю вас, любі п'ятикласники! Ви перейшли поріг початкової школи і попереду у вас найцікавіше. Не бійтесь змін та нових викликів. Кожна людина живе це життя вперше, тому помилятися можна. Перша зустріч у нас з вами вже була, але, на жаль, не всі вдалося побачити. Тому продовжимо наше знайомство. Я розкажу вам трішки про себе, а ви про себе. Що ж, поїхали. Отже, хто вона така наша нова класна, запитаєте ви. Знайомтесь, Юлія В'ячеславівна Івасюк. Народилась я в Золочеві, жила в Івашках, де закінчила школу, після якої слідувала своїй мрії, навчалась в університеті, здобувала спеціальність журналіста, вчителя української мови та літератури, бо дуже завжди любила дітей, творчість і рухатися разом з часом вперед. З сімнадцяти років паралельно працювала педагогом-організатором, вихователем у школі, в дитячому таборі «Берізка», міжнародному дитячому таборі «Артек», що в Криму. Також була безпосередньо в епіцентрі подій Революції Гідності, фотографувала, вела зйомку для харківського телебачення. Після закінчення університету мене запросили на посаду редактора ведучої Харківської обласної телерадіокомпанії О Т Б, де я працювала більше чотирьох років. Маю низку власних проєктів, також вступила до Національної спілки журналістів України. Пізніше працювала в Золочівському будинку дитячої та юнацької творчості керівником гуртка, оскільки переїхала з Харкова до Золочева, ближче додому. Потім працювала вчителем української мови в Золочівському ліцеї номер три, а з дві тисячі двадцять першого року перейшла на посаду директора рідного Івашківського ліцею. Але там зустріла мене війна. Наша школа знаходиться за шістсот метрів від кордону з Російською Федерацією. Три роки ми утримували та оберігали наш заклад, але село наразі через обстріли не може спокійно жити взагалі. Неминуче закриття закладу стало причиною того, що я повернулася до Золочівського ліцею номер три. Але я не зупиняюсь. Ви знаєте, що, звісно, всі ми могли б залишити рідні гніздечка, виїхати, але душа лине додому. Ми усвідомлюємо, що кращого по духу місця нам вже не знайти. Ніщо не вічне, і війна все одно залишить нашу землю. Стихнуть гармати, вільним і мирним буде наше українське небо. Ми будемо частіше обійматися, усміхатися, ходити вулицями, забувши про тривогу та небезпеку. Я знаю, так точно буде. Тож вдихаємо на повні груди і вперед. Ми продовжуємо знайомство. В нашій родині також працюватиме асистент, асистент вчителя Слинько Аліна Олегівна. Зараз ви бачите її фото, яка буде підтримувати вас і допомагати. Вона гарна, ласкава, багато років працювала у будинку дитячої та юнацької творчості. Зараз вона також іще є вчителем трудового навчання, технологій і класним керівником шостого А класу. А ще в нашому класі навчатиметься Владислав Олійник, старанний, відповідальний та ввічливий хлопчик. Зараз ви бачите його фото, а також бачите його серед приєднаних учасників нашої зустрічі. Будемо його вітати в нашій класній родині оплесками.
Так, ви познайомитесь також з новими вчителями, серед яких Когут Володимир Володимирович, викладатиме він інформатику, Лохман Олена Федорівна викладатиме математику, Ломинага Каріна Анатоліївна викладатиме етику, а також вступ до історії, пізнаємо природу. Галанзовська Світлана Миколаївна викладатиме у вас музичне мистецтво. Арнаут Юлія Васильівна викладатиме образотворче мистецтво. Олійник Людмила Сергіївна – фізичну культуру. Серед відомих уже для вас також вчителів є Носкова Світлана Олександрівна, так, зараз ви бачите її фото, вона викладатиме, точніше продовжуватиме викладати у вас англійську мову. Ну і, звичайно, Попова Людмила Миколаївна, ваша перша вчителька, яка викладатиме у вас українську мову. Вітаємо учнів п'ятого А класу. Ми вітаємо Корінька Данила, Волкова Єгора, Заруднєва Євгенія, Гарбуз Вікторію, Шульгу Артура, Шуленко Марію, Сметану Дар'ю, Світличного Артура, Балюка Іллю, Бринцеву Аліну, Кузніченка Степана, Лампак Анастасію, Чефонову Анастасію, Бороха Ярослава, Кузьменка Івана. І, звичайно, вітаємо сьогодні нашу іменинницю Моргачову Дар'ю з днем народження!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Бажаємо здоров'я, щастя, щасливого дитинства під мирним небом, море радості і сердечного тепла. Дітки, наше свято добігає до свого завершення. І завтра ми вже з вами зустрінемося на наших уроках. Мирного, щасливого нового навчального року. До зустрічі!